Вітаю вас, народ Божий. Євангелія від Іоанна, 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це всім дуже відоме місце Писання. Це місце Писання ще називають золотим віршем Біблії. Це повнота усього Євангелія в одному вірші. Ісус Христос благовістить Нікодиму. Алілуя! Цей текст Писання нам нагадує про величезну, величезну Божу любов. Цей текст Писання нагадує про Божу благодать, про наше особисте спасіння, яке ми пережили через віру в Ісуса Христа. Цей текст нам нагадує про прощення наших гріхів і про те, що ми переживали, коли ми зустрілися з Ісусом Христом. Це шедевр, і цей шедевр маршом звучить в серці кожного того, хто увірував у Ісуса Христа. Так Бог полюбив світ, що віддав за мене Сина Свого, щоб я мав життя вічне. Таким переможним гімном цей текст, це місце Писання звучить у серці того, хто увірував у Ісуса Христа. Але є інша категорія людей. Є категорія людей, для кого це місце Писання і цей гімн такий звучить похоронною музикою. Тому що тут написано, щоб не загинув, але мав життя вічне. Тобто той, хто не увірував в Ісуса Христа, йде в загибель. Той, хто не увірував в Ісуса Христа, його чекає зовсім інша участь. І цей текст Писання говорить зовсім інше про цих людей. Ми з вами усі сьогодні йшли в зібрання. Ми бачили дуже багато людей навколо, люди десь вирішували якісь свої питання, хтось кудись біжить, хтось кудись поспішає. Куди йдуть всі ці люди? Ну, це таке риторичне питання, але на це риторичне питання є відповідь. Одні люди йдуть в місце блаженства разом із Господом, а інші люди йдуть в місце мук, яке називається пекло. Такий контраст в напрямку руху, суттєво відчутний. Але Бог так полюбив світ, це всіх людей. І нас з вами, і ті, хто кудись десь там йдуть в інше місце. Бог полюбив усіх людей і віддав за них, за всіх нас, Сина Свого, щоб кожен, хто увірує, не загинув, але мав життя вічне. Але, як бачимо, тут є одна дуже важлива умова – увірувати. І яким чином Бог вирішив це питання?
Читав одну книжку, книжка називається «Сильні чоловіки у важкі часи». Там розповідається про одну групу віруючих людей, яка виїжджала на певний час, там на тиждень часу, вони з сім'ями виїжджали для посту і молитви на природу. І от на якийсь там день посту одному чоловіку, брату нашому, було видіння, що Ісус Христос піднімається на небо, каже, все звершилося. Його зустрічають ангели, всі радіють. І питаються, ну, а як же ж звершилося? Ну, ти тут, а там що, як, хто ж там залишився? А він каже, я там залишив 12 учнів. Кажуть, ну як 12 учнів? Це ж просто люди, що вони можуть зробити? А Христос каже, а у мене іншого плану немає. Не існує іншого плану спасіння людству. Бог взяв 12 чоловік. Бог цих 12 чоловік створив з них церкву, помістив їх в церкву. І Бог цих 12 чоловік послав в світ місією. Ця місія записана в 28 розділі Євангелія від Матвія, 19 віршом. «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Тобто, яким чином діє Бог? Бог бере людей з світу, цих людей поміщає в церкву і цих людей посилає знову в світ, до цих самих, кого треба привести в церкву. Так працює Божий механізм спасіння. З тих пір нічого не змінилося. Взагалі нічого. Що було в дні апостолів, що зараз в наші дні, цей механізм працює одинаково. Боже повеління, Божий наказ звучить сьогодні до кожного з нас. Якщо ти маєш рідних чи близьких неспасених і хочеш давно їм розповісти Євангеліє, хочеш розповісти їм про Христа, не мовчи, зроби це. Якщо ти заходиш в магазин, там є продавчиня, яка не знає Господа, не мовчи, скажи їй про Господа. Якщо ти їдеш щодня у маршрутці з людьми, яких ти бачиш кожен день, знайди можливість завести з ними розмову. Розкажи цим людям про Господа. Ти до цього покликаний, і саме ти. Я дуже часто чую такі вислови, слова, твердження, що це не для мене, це не моє, я не маю цим займатися. Є для цього спеціально обдаровані люди, є для цього служителя, пастиря, євангелісти. Хай вони цим займаються, я ж до цього не покликаний. Розкажу вам з власного прикладу, що я переживав з цього приводу. Жив в Олександрії, там була одна жіночка. В жіночки було декілька коров, і дуже багато людей до неї ходили по молоко.
І дуже багато серед віруючих людей ходили саме до неї, хоча вона була невіруюча. Я один раз приходжу, а в неї загострилася хвороба, в неї якийсь артрит чи що було, вона така прям, її так скрутило, ледве пересувалася. І я оце ж з нею розмовляю, її звали Оксана, пам'ятаю, і говорив з нею, і вона така, в мене побудження таке, розкажи їй за Господа. А я такий думаю, та що я буду говорити? Я знаю, сюди ходять віруючі з її села, які знають її. Я знаю точно, ходять служителя. Це ходив на той час діакон церкви Дім Євангелія до неї по молоко. Думаю, що я буду казати? Ну, є кому розказувати, розкажуть без мене. Через деякий короткий період уже часу ця жінка померла. І я скажу, що я не знаю, де її душа, але у мене було побудження розказати їй за Господа. І я цього не зробив, і мені прикро по сьогоднішній день, що я цього не зробив. Ісус Христос сказав, що ви, дорогі мої, приймете силу. Ви приймете силу. Це перший розділ Дії святих апостолів, 8 вірш. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Якщо ти прийняв силу, силу Духа Святого, ти вже не зможеш залишатися бездіяльним. Ця сила буде рухати тобою. Ти будеш свідком пережитого тобою особисто спасіння, особисто тобою. Ти будеш свідком Божої благодаті. Ти будеш свідком Божої любові, яку ти пережив і яка виливається Духом Святим в твоє серце. Ти маєш на сьогоднішній день цю силу. Ти маєш на сьогоднішній день владу наступати на всяку ворожу силу. Користуйся цим, користуйся цією силою, користуйся цією владою. Бог це все дав тобі. Не закопуй цього. В Післанні до Римлян, перший розділ, в 16 вірші записані такі слова. Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що воно сила Божа на спасіння кожному, хто вірить, перш юдеї, а потім грекові. Євангелія, добра звістка Ісуса Христа. Це невід'ємна частина нашого з вами життя. Це наша сутність. Це стиль життя та стиль нашої поведінки. Це Євангеліє Господа Ісуса Христа. І в цій Євангелії є сила. І ця сила дарована на сьогоднішній день Богом тобі і мені.
І ми цією Євангелією зобов'язані впливати на цей світ, впливати для спасіння цього світу. І якщо ми не будемо впливати на цей світ Євангелієм Божим, цей світ буде впливати на нас. Ми зобов'язані просто з вами це робити. Тому, дорогий брат, дорога душа, ні в якому разі не соромся Євангелія Христової. Якщо маєш можливість звіщати її, звіщай. Якщо маєш таке побудження, не мовчи, говори Євангелію Христову. Прославляючи Бога, проповідуй Євангелія. Помагаючи людям, проповідуй Євангелія. Проповідуючи Слово Боже, проповідуй саме Євангеліє, звіщаючи про того, хто над усім і в усьому. А Богу нашому слава. Амінь.